Не можу більше. Вероніка в сльозах вискочила з під'їзду. Та за що мені це? П'ять років минуло від дня загибелі Федора, і життя зі свекрухою ставало все нестерпнішим з її вічними причіпками та невдоволенням. Крім Вероніки, в Анни і Лівни більше нікого і не було на цьому світі. Чоловік пішов, коли син був ще зовсім маленький. Вона сама виховувала федька, віддаючи йому всю свою любов і турботу. Жертвуючи свободою й особистим життям. Тому будь-яку жіночу особину вона сприймала в штики, розцінюючи як викрадачку, недостойну і мізинця її сина. З Веронікою познайомився у стаціонарі, куди потрапив зі зламаною ногою після обвалення житлового будинку під час вибуху побутового газу. Бетонна плита, потривожена кирками і ломами, зрушила з місця і придавила Федора. Йому пощастило, що зовсім завалитися і зробити з нього коржика не дозволив невеликий виступ у стіні, в який і вперлася плита, залишивши вузьку щілину, але нога постраждала. Вероніка тільки закінчила огляд, як його відразу ж повезли до операційної. Який чоловік. перешіптувалися медсестри. І як не пощастило цікаво, він одружений? Це ж які нерви повинні бути у дружини, коли вона знає, що в будь-який момент із ним може таке статися. Ну, ніколи не знаєш, де на тебе чекає його величність випадок. Вероніка вважала, що від долі не втечеш широкоплечий, кривоокий брюнет із правильними рисами обличчя і пухкими дитячими губами, що так не в'язалося з його мужньою зовнішністю. Після операції рятувальника перевели в палату. Нога його була в металевих кільцях. Спицях, болтах і гайках. Мені здається, я схожий на якогось кіборга, сміявся пацієнт. Ну, головне, що хірурги змогли зібрати вашу ногу як конструктор, підтримала його Вероніка. Адже вона, як ніхто, знала, що позитивні емоції запорука якнайшвидшого одужання. Нічого, ви у нас ще танцювати будете, тільки цур перший танець зі мною, підморгнув їй хворий. До речі, мене Федя звуть. Дуже приємно. Вероніка була збентежена такою заявою. А мене. я знаю, Вероніка, посміхнувся він. Яке цікаве у вас ім'я подвійне. Можна називати вас Аня? Дівчина почервоніла. Вона сама не розуміла, чому так губиться перед цим хворим і, ставлячи крапельниці, боїться зайвий раз зробити йому боляче, а він тільки посміхався і підбадьорював. перші дні до богатиря хірургічного відділення. Ніхто не приходив його відвідати. Медсестри знову почали перешіптуватися. Дивно, у такого чоловіка і дружини немає. Вероніці було навіть шкода цього богатиря. Вона стала підгодовувати його домашньою їжею, що приносила в контейнері. Але потім відділення накрив ураган. Де? Де мій син? Федя, феденька! Скуйовджена літня жінка заглядала в усі палати, поки її не зупинив лікар. Це лікарня, а не вокзал. Пацієнтам спокій потрібен. Що ви тут влаштували? Доктор, тут мій Феденька. Жінка винно подивилася на лікаря. Онук, чи що? Так тут взагалі то не дитяче відділення, нахмурився той. Та який онук? розсердилася вона. Синок мій, Феденька, рятувальником працює. Подзвонили мені його співслужбовці, сказали з ногою щось. А, Федір, чи що? Ну. Так би одразу й сказали. Лікар похитав головою і махнув рукою. Он, у тій палаті ваш богатир лежить. Не подякувавши, жінка кинулася туди, куди вказали, і ледь не знесла медсестру, що виходила з палати. Мамо. Чоловік утупився в неї, як на метеорит, що наближається, з легким страхом, подивом і панікою. Ти як тут опинилася? А ти що думав? накинулася вона на сина з докорами. Думав, я не дізнаюся, а материнське серце відчуває завжди підкаже, якщо дитина в біді. Що ж ти так неакуратно?» – обійняв сина. Але тут у палату увійшла медсестра. У нас час відвідування на жаль закінчується. Вероніка, а це була вона, принесла ліки. Анна Ілівна сердито зиркнула, але сперечатися не стала. Феденька, ти скажи, чого тобі принести? не звертаючи уваги на Вероніку, Мати схилилася над ним. Мам, та мені ось Вероніка не дасть з голоду померти. А, ця дівиця. Анна Ілівна намагалася підібрати визначення пристойніше, але, мабуть, не змогла. Не знає краще матері, що потрібно її дитині. з завтрашнього дня я сама буду тебе годувати, розцілувала сина і, попрощавшись із ним, нарешті мати вийшла з палати, окинувши зневажливим поглядом медсестру. Оце торнадо, оторопіла та. Я вибачаюся за маму, посміхнувся Федір. Її гіперопіка завжди зводить мене з розуму. Розумію, вона робить це з любові до мене. Просто мама ніяк не може прийняти, що я вже дорослий хлопчик і сам можу про себе подбати. А я вам навіть заздрю трохи, зітхнула Вероніка. Мої батьки померли десять років тому. Мені їх дуже не вистачає. Ну, що я можу зробити для вас? Федір зробив найбільш нещасне обличчя. Ну, не можна кидати хворого напризволяще. зробив такий нещасний вираз обличчя Федір, що вона пообіцяла зайти. Якось само собою молоді люди зблизилися, і коли у Федора зняли спиці та кільця з ноги, він зробив їй пропозицію Медсестри, та що там медсестри, навіть жінки-лікарі заздрили їй. Ося, кажуть же. В тихому вирі урвала такого мужика. Хтось заздрив по-доброму, хтось чорною заздрістю, але Вероніка не помічала перешіптувань за спиною. Вона, немов на крилах літала. Одне засмучувало її щастя. Свекруха не про таку невістку мріяла Анна Ілівна. Якщо взагалі мріяла. Феденька, синку, ну навіщо тобі ця медичка? Знайди собі дружину зі статусом. Що у вас спільного? Ну, нічого. Заводила вона свою шарманку, коли Федір заходив до неї в гості. Жила Анна Ілівна в маленькій квартирці, яку купив собі син. У неї була своя квартира хороша, простора двушка, але вона помінялася нею з Федею. Навіщо мені одній такі хороми? Тобі потрібніше, віддала мати ключі від двушки Федеру. Раптом, не дай бог, дружині колись. Мамо. засміявся син. Так раптом, чи не дай Бог? Ну, відчепись, тільки відмахувалася, але надії її зруйнувалися. Весілля зіграли скромне, були тільки співслужбовці Федора та Анни Ілівни. А після урочистості Вероніка переїхала до чоловіка. Уже скільки вона вислухала від свекрухи, і господиня, вона нікудишня, і мисливиця за квартирою, і феденька з нею рости не буде. Ну, куди тут можна рости з медсестрою? Чого вона його зможе надчити? Клізми ставити. І навіть незважаючи на невдоволення свекрухи, Вероніка і Федір були щасливі, сподіваючись, що це щастя продовжиться ще дуже довго. Але через чотири роки шлюбу Федя загинув від рук п'яних підлітків. Повертався від матері додому через парк і просто напоролися на ніж в руках одного з них. Врятувати не вдалося, лезо потрапило прямо в серце. Анна Ілівна почорніла від горя. Не переставала звинувачувати себе. Якби я не попросила Федька поміняти мені лампочки в люстрі, нічого б із ним не сталося, убивалася мати. Вероніка намагалася заспокоїти її, хоча сама була на межі. І тоді свекруха накинулася на невістку. А ти б наполягла, щоб він взяв таксі. Тоді нічого б цього не сталося. Тобі завжди було напрівати на Федю, ридаючи, погрожувала вона невістці кулаком. Анна Ілівна. Але ж Федір від вас ішов, це ви повинні були наполягти, намагалася виправдовуватися Вероніка, їй було боляче, образливо від таких несправедливих звинувачень. Ти хочеш сказати, що це я винна в смерті сина? хапаючись за серце, запитала свекруха. Тоді Вероніці доводилося відходити або викликати швидку. Анна Ілівна засинала, заспокоюючись на якийсь час. Незважаючи на таке ставлення, Вероніка часто відвідувала свекруху. Приносячи з собою продукти, іноді допомагала з прибиранням адже жінка залишилася зовсім сама. Через три роки після смерті сина Анна Ілівна стала здавати. Спочатку перестала виходити на вулицю, потім з трудом пересувалася по будинку. На подив, свекруха не наполягала на виселенні Вероніки з квартири сина. Вона розривалася між роботою, домом і свекрухою. Жити в одній кімнаті з літньою жінкою було неможливо. І Вероніка вирішила забрати її до себе. Анна Ілівна спершу пручалася, але потім погодилася, розуміючи, що тепер повністю залежить від невістки. Не думай тільки, що я тебе простила, заявила свекруха, а та й не думала. З кожним днем стан жінки ставав усе гіршим. Вона вже майже не вставала з ліжка і часто розмовляла з фотографією сина, від чого волосся на голові у Вероніки ворушилося. Але допікати невістку вона продовжувала із завидною завзятістю. Феденька, синку, тримаючи перед собою фото в рамці, зі сльозами на очах примовляла Анна Ілівна. Ти був би живий. Хлопчик мій, вона тепер і мене хоче уморити. Господиня нікудишня, їжа у неї несмачна. Прибирання робить або як, ліки забуває мені дати. Анна ілівна, ну що ви таке кажете? Вероніка тільки зітхала і хитала головою від такої наклепницької поведінки. А що є, те й кажу, образилася свекруха. Ти що, тільки й чекаєш моєї смерті, як Феді? Ну, чекала. Та як ви можете. вигукнула невістка, голос її затремтів. Я кохала його більше життя, кохала, і не моя вина в тому, що сталося. Не треба мене звинувачувати в тому, в чому я невинна». Ця розмова відбулася перед тим, як Вероніці потрібно було йти на зміну. Вона в сльозах вискочила з дому, не в силах більше виносити це. Як же я втомилася! Молода жінка присіла на лавку неподалік від будинку, щоб привести себе до ладу, витерти сльози, підправити легкий макіяж. До її слуху донісся дивний звук, немов хтось кректав і скіглив у кущах. Спершу вона хотіла швидко піти, але щось зупинило її. Із завмиранням серця, коли за кущами вона побачила великого пса, що лежав на землі. Навколо шиї був намотаний шматок дроту, частина якого вже врізалася в шкіру, в цьому місці кровоточило. Лапа у пса теж була в крові, і він намагався злизувати її, але дріт доставляв йому нестерпний біль. Ой, бідний, хто ж тебе так? ахнула Вероніка, забувши про свої сльози. Вона підійшла, намагаючись не налякати. Тихо, тихо, дай я подивлюся. Пес, немов зрозумів її, завмер. Вероніка зрозуміла, без інструментів його не звільнити. Ну, що за нелюди зробили з тобою це? нахилилася вона до собаки і, трохи побоюючись, погладила його по голові. Ти йти зможеш, а то мені тебе не підняти. Ну, ходімо зі мною. Відійшла і поплескала себе по стегну, підкликаючи. Пес із зусиллям встав і, кульгаючи, Тримаючи травмовану лапу на вазі, пішов за нею. Вам допомогти? Це ж хто його так скривдив? розглядав пса чоловік. Не знаю, вона розповіла, як знайшла його в кущах. Ось веду до себе додому. А там уже подивлюся, що можна зробити і які ще травми є. Тут кусачки потрібні. Є у вас? Чоловік придивився до шиї собаки. Да, звичайно, я ветеринар. Давайте допоможу. Ви де живете? Йому зовсім погано. Чоловік підхопив пса на руки. Той заскімлив, але агресії не проявив Ну, добре, ходімо. Вероніка закрокувала вперед, показуючи дорогу. Вона навіть зрадівши, що їй потрапилася обізнана людина, адже її знань могло не вистачити для постановки діагнозу. Проходьте туди. Відкривши двері в квартиру, вона вказала на свою кімнату. Чоловік заніс пса і поклав на підлогу. Вероніка увійшла слідом. Кого ти там привела? пролунав стомлений і невдоволений голос свекрухи. Анна Ілівна, вибачте, поки не до вас. Я потім усе поясню. Вперше Вероніка так розмовляла з матір'ю Феді та оторопіла від такої зухвалості, але більше не ставила жодних запитань. Ветеринар взяв кусачки, які йому принесла господиня, і акуратно почав намагатися перекусити дріт. Не з першої спроби, але йому це вдалося. Пестерпів. Вероніка вже стояла з антисептиком на поготові. Мої колеги в якійсь мірі, сказала Вероніка, обробляючи рану на шиї. Я медсестра в травматології. Ветеринар схвально хрюкнув і став оглядати лапу. Він видалив шматочок скла з подушечки і, промивши рану, наклав пов'язку. Ну, що, хлопець, пощастило тобі, що зустрів таку добру жінку. Потріпав по голові пса ветеринар і звернувся до Вероніки. Мене Климом звати, я вам залишу свій номер телефону. Телефонуйте, якщо щось піде не так. Клим, вибачте, а ви дуже поспішаєте? Молода жінка зніяковіла. Просто не допоможете мені його помити. Боюся, зроблю щось не так і стане гірше. Розумію. Чоловік погодився в тому, що собаку не завадило б помити, але краще б йому сьогодні перепочити. Для нього і так стрес усі ці маніпуляції. А ось завтра я міг би прийти й допомогти. Погодуйте його, і нехай він відіспиться, а водні процедури перенесемо. Добре, ладно, вам видніше, кивнула Вероніка. Тоді до завтра я вам подзвоню. І дякую, велике. Навіть не знаю, як би я впоралася без вас. Клим пішов, а Вероніка вирушила на кухню шукати чим би нагодувати нежданого гостя. «Крім курки?» В холодильнику не було нічого. Ну, від гречки з куркою ще ніхто не відмовлявся, вирішила вона про себе, і через годину каша була готова. У залізну миску Вероніка налила води і принесла собаці в кімнату. Той став жадібно сьорбати, випив майже все. Ну, ти даєш. А як я тебе на вулицю поведу? вигукнула Вероніка. Але пес немов чекав тільки, коли йому дадуть попити, і тут же заснув. Вероніка зазирнула до свекрухи, очікуючи нових нападів невдоволення, але та лежала з наляканими очима, натягнувши ковдру до підборіддя. Що з вами, Анна Ілівна? занепокоїлася невістка і присіла поруч. Ти знайшла собі чоловіка і тепер виженеш мене звідси? тремтячим голосом запитала та. Та не вигадуйте ви, що з вами? З полегшенням відмахнулася невістка. Нікого я не знайшла. Допомогла одній тварині, ось і все. Я його вперше в житті сьогодні побачила. До речі, Анна Ілівна, Федя вам у дитинстві коли-небудь говорив, що хоче собаку. Собаку, замислилася свекруха. Ну, так, якось заїкався. Але яка нам собака була? Це ж витрати на неї. А я все для Федька, комп'ютер, телефон у нього одного з перших у класі з'явився. Велосипед хороший, лижі, все для сина. А ви знаєте, зітхнула Вероніка. Він розповідав мені, що проміняв би всю свою дорогу техніку на звичайну дворнягу. Ми навіть придивлялися собі в притулку цуценя, але не встигли. Вероніка замовкла і прислухалася. Їй здалося, що пес заскімлив. Вона залишила свекруху одну, не помітивши, як та поникла. Також злякано пес дихав, немов тікав від когось. Бідний, подумала Вероніка, як же тобі дісталося? Назвати тебе треба якось. Нічого не придумавши, вона вирішила відкласти підбір клички на завтра. А до вечора пес прокинувся і занервував. Ну, ходімо потихеньку, запропонувала Вероніка, підозрюючи, що йому потрібно на вулицю. Той, немов зрозумівши, не ступив зайвого кроку, зробив усі свої справи і пильно подивився на неї. Та не кину я тебе, не переживай, заспокоїла його Вероніка. Ходімо додому, але тільки сам мені тебе не підняти. Вони так само повільно повернулися. Пес із задоволенням поїв кашу з куркою і пішов досліджувати дім. Поки Вероніка вмивалася у ванні, крізь шум води, що лється, вона почула крик свекрухи, кинулася до неї і застала таку картину. Пес поставив здорову передню лапу на ліжко до жінки і обнюхував її. При цьому хвіст його ходив ходуном. Хто це? Злякано відсунулася до стіни свекруха. Це собака. Вероніка заспокоїлася, бачачи, що з Анною і лівною все гаразд. Над ним хтось знущався, і мені допоміг принести її той чоловік він ветеринар, і там вчасно потрапив нам на шляху навіть залишив номер телефону, якщо щось знадобиться. Вероніка пошукала в кишенях і витягла листок. Ось! протягнула вона його свекрусі. А пес дуже розумний. Ніби розуміє, що йому говорять я його завтра помию. Сьогодні лікар не дозволив цього робити. Вероніка забрала пса у свою кімнату. Потім погодувала вечерію свекруху, яка на подив поводилася тихо і жодного разу не дорікнула її. Ніч минула спокійно, якщо не враховувати погавкування і поскиглювання сплячого пса. Вранці Вероніка знову погодувала всіх сніданком, вивела собаку на прогулянку і пішла на зміну веліла. Анно і лівно», Телефонуйте, якщо щось станеться, але та так і не набрала за весь день. Поспішаючи з роботи додому, Вероніка забігла в магазин, купила їжі. Сьогодні вона нарешті вирішила призначити псу ім'я і ніяк не могла вирішити, дзвонити Климу чи ні. З одного боку, незручно відволікати, але з іншого він сам дав свій номер ніхто його за язик не тягнув. Підходячи до будинку, Вероніка звернула увагу, що на кухні горить світло. Дивно, я чи що забула вимкнути, коли йшла, задумалася вона, заходячи в під'їзд і піднімаючись сходами. Відчинивши двері, на кухні сиділи Анна Ілівна і лівна клим. На столі стояли чашки з чаєм і великий торт, а біля ніг свекрухи лежав чистий пес у свіжих бинтах на шиї та лапі. Зачувши шурхіт, собака насторожилася, але потім піднялася і, виляючи хвостом, пошкутельгала в передпокій зустрічати рятівницю. Клим теж піднявся. «Добрий вечір, Вибачте без попередження, ніяково сказав він і допоміг зняти їй плащ. Він бачив спантеличений вираз обличчя молодої жінки. Я вам зараз усе поясню. Я сама поясню. пролунав голос свекрухи. Проходь, Вероніка, до нас, чай будемо пити. Це ще більше збентежило невістку. Анна і лівна не вставала вже більше півроку, а тепер сидить на кухні, розпиваючи чай. Та ще й із незнайомим їй чоловіком. Вероніка потріпала пса по голові, зайшла на кухню і вмостилася, чекаючи хоч якихось пояснень. Це я запросила клима до нас, одразу ж видала свекруха. Розумієш, коли ти пішла, я задрімала, а потім відчуваю, дивиться на мене хтось. Відкриваю очі, а це він, Шейн. Анна Ілівна погладила пса, який знову підійшов до неї і влігся біля ніг. Сидить і дивиться на мене. А очі такі сумні, сумні, і так на Федіні схожі, що мені ледь зле не зробилося. Потім відчуваю, псиною смердить, сил немає, і згадала, що ти мені папірець із телефоном випадково залишила. Ну, я й подзвонила Климу. Анна Ілівна, ви самі подзвонили незнайомому чоловікові і запросили його в дім, і ви сидите? Нарешті віднайшла дармове Вероніка. Каюся, при тобі лежала. Аби з тебе вставала, почервоніла свекруха. Хотіла, щоб ти допомагала мені, щоб не кинула одну, прости. А тут то ще мені про Федіну мрію про собаку сказала, я задумалася, що жила весь цей час неправильно. Це моя турбота про сина була спробою прив'язати його до себе, залишитися не самотньою. Ніколи не запитувала, чого він хоче, а якщо сам він мені про це говорив, то я тисячу відмовок знаходила. Переконуючи його, що мати краще знає. Ви просто так любили його. Вероніка була зворушена цим зізнанням. Ні, я любила себе, а сина втратила. Погана я була матір'ю і поганою свекрухою. Голос Анни Ілівни затремтів, на очах виступили сльози. Ви мене вибачте. Схоже, вам є про що поговорити без сторонніх. Клим піднявся з за столу. Мій номер у вас є. Можете дзвонити в будь-який час. До речі, Вероніка, пес молодий, йому близько двох років, судячи по зубах та іншим ознакам. Так що, якщо вам важко з ним, можу підшукати для нього нових господарів. Ні, ні. хором вигукнули свекруха і невістка, а переглянувшись, розсміялися. Посміхнувшись, Клим пішов. Який приємний молодий чоловік. задумливо промовила свекруха. А до того ж холостий. Господи, Анна Ілівна, звідки ви це все знаєте, здивовано вигукнула Вероніка. Е, дітонько, коли людина самотня, вона шукає спілкування і мимовільно розповідає про своє життя. Ми з ним славно побесідували. Треба запросити його ще раз. Я замовлю таку індичку. Закачаєшся, підморгнула свекруха. Ошелешена від всього того, що відбувалося, Вероніка дивилася на жінку, що сиділа навпроти неї. І не вірила ні вухам своїм, ні очам. Куди поділася вічно сварлива і невдоволена стара. Клим ніяк не міг відірватися від думки, що його тягне в ту квартиру до тих жінок, одна з яких нагадувала йому маму, що пішла з життя занадто рано. Друга не була схожа ні на одну жінку, яких він знав, і була повною протилежністю його колишньої дружини. Його дружина ніколи не розділяла його любові до тварин, але мирилася з його роботою. Поки він працював у приватній клініці, заробляючи при цьому непогані гроші, але він не міг миритися з тим, що в клініці тільки фінанси вирішували все. Жадібне керівництво наполягало на непотрібних процедурах заради збільшення виручки, часто відмовляли в допомозі бездомнім тваринам або власникам з маленьким бюджетом. Колеги ставилися до пацієнтів тільки як до джерела доходу, а не як до живих істот, яким потрібна допомога. Він почувався нікчемою на цій роботі. Приходили старенькі люди зі своїми улюбленцями, а їм вказували на двері, лише озвучивши розцінки. Клим звільнився і перейшов у державну клініку. Звичайно, зарплата там була помітно меншою, ніж на колишньому місці роботи. Зате він дійсно міг допомогти людям з невеликим достатком, але дуже люблячим своїх улюбленців. Щоправда, його дружині це зовсім не сподобалося. Ти, при своєму розумі, її голос тремтів від люті. А обличчя вкрилося червоними плямами, коли вона дізналася про вчинок чоловіка. Як ти збираєшся жити на ці гроші? Ти що, альтруїст? Від тебе тепер весь час буде смердіти безнадією. Мені навіть пройтися поруч із тобою буде соромно. Повертайся негайно в клініку, інакше. Інакше що? Клим майже впритул наблизився до неї, стиснувши кулаки. Його очі палали гнівом, але голос був страхітливо тихим. Це мені соромно перед самим собою. Соромно, що я закривав очі на те, що тебе, крім грошей, нічого не цікавить. Ах так, відсахнулася дружина, скривившись. А я старалася для нас. Для нас? Ти ж заради себе старалася їздити на дорогій машині, літати на курорти, та мені до тебе і діла не було, аби зарплату приносив у дзьобику, розсміявся він сміхом, повним сарказму. Годі. У голосі дружини зазвичали істеричні нотки. Живи зі своїми блохастими. схопила сумочку і попрямувала до виходу, чекаючи, що чоловік її зупинить, але Клим мовчав. Двері грюкнули, швидкі кроки звучали дрібним барабанним дробом по сходах. І більше не повертайся, тихо сказав Клим, відчуваючи, як лють повільно змінюється крижаною байдужістю, а втома навалюється на плечі. Він більше не хотів сперечатися і доводити що небудь. Нехай все буде так, як повинно бути. І ось минуло вже кілька років, коли Клим зустрів жінку, яка здавалася йому справжньою. Вона не прагнула справити враження, була просто сама собою, зворушливо наївна, і здавалася дитиною, яка ще вірить у добро, хоча життя вже намагалося відняти у неї цю віру. І Клим спіймав себе на думці, що хоче знову побачитися. Здається, її свекруха намагалася натякнути йому, що дає зелене світло. Він не став чекати дзвінка Вероніки, а, прихопивши в зоомагазині шлею і повідець, прийшов до неї, загадавши якщо зрадіє моїй несподіваній появі, то все вийде. Незабаром у парку часто можна було зустріти чоловіка, жінку і великого пса в кольоровій хусті, пов'язаній навколо шиї. А вдома біля вікна їх чекала літня жінка, яка більше не боялася самотності. Вона чекала внука.